Щороку громадська організація «Молодіжний центр праці «Спеціаліст» спочатку на регіональному, а згодом і на всеукраїнському рівні проводить конкурс бізнес та соціальних проєктів. І якщо в минулому році бізнес-проєкти були відверто слабкими, то соціальні виявились найкращими не лише на рівні області, а й на рівні всієї України. Перші два місця посіли студенти Острозької академії. Почесне друге місце у цих дівчат. Вони розробили проєкт «Безпека дітей в інтернеті», в основі якого навчання та попередження і батьків, і дітей щодо загроз, які містить в собі всесвітня павутина. А от першими стали Наталія та Станіслав з проєктом антитютюнового змісту.
Своїм курінням ми вбиваємо близьких.
Боротися зі шкідливою звичкою ця пара пропонує за допомогою авторитетних спортсменів-екстремалів, зовнішньої реклами, а також відео та аудіороликів. Це вже не перша перемога Наталії та Стаса. В якості подарунка вони отримали кількаденне навчання в столиці.
Були дуже хороші умови. У нас, скажу чесно, мамам, татам можна було не переживати, нас всіх дуже смачно кормили, годували. Е, і ну, з того, що було цікаво, це в нас були чотиригодинні тренінги, два рази були один ранковий чотири години, один вечірній чотири години. Навчали нас знову ж таки проектному менеджменту і можливостям таким самопрезентації.
Іншим подарунком острозьким студентам стали п'ятнадцять тисяч гривень, виділених на реалізацію обох ідей. Обласні чиновники успіхам молодих земляків радіють.
Я думаю, що вистачить наснаги і натхнення ще й реалізувати це так само, як було заплановано, тому що в будь-якому проєкті головне – це результат. Поки що це гарні проєктні ідеї, правильне оформлення.
Такий високий рівень соціальних планів для Рівненщини вже не новина, власне, як і позитивні приклади їх втілення.
Раніше в нас було призове місце «Школа мам», якщо ви чули про такий проєкт. Цей проєкт дійсно реалізовується по сьогоднішній день. Тобто це соціальні проєкти, і на них гарантовано закладена у бюджет підтримка.
Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».